В системі можна створити рахунок покупцю, в якому зазначити всю інформацію, яка необхідна для обліку. Розглянемо створення рахунку на надані послуги. Обираємо модуль продажі, рахунки на оплату покупцям. Натискаємо кнопку «Додати». Обираємо тип процесу «Рахунок замовнику на послуги надані». Вводимо на номер документу, дату, обираємо контрагента, натискаємо кнопку «Вибрати», обираємо договір, натискаємо кнопку «Додати». Обираємо код Т М Ц. Звертаємо увагу, що для рахунку на надані послуги слід обрати групу «Послуги», а також підгрупу «Послуги надані». В класифікаторі обираємо необхідну послугу і натискаємо кнопку «Вибрати», вказуємо кількість та ціну замовленої послуги. Рахунок вже зазначено відповідно до обраного типу процесу. Система дозволяє роздрукувати документ за допомогою дії «Друк» або накласти електронний цифровий підпис і відправити контрагенту як юридично значимий документ. Для цього в меню за трьома крапочками слід обрати «Надіслати через Сайні онлайн» і обрати дію «Підписати документ» або прив'язати вхідний документ Сайні.